Оця штука називається Матрикс.
Да. В нас є ложе, де ніготь прикріплюється, да, тобто є ніготь, є нігтьове ложе, шкіра під нігтем, і вони замочком приєднуються один до одного.
Угу. У мене все життя це був закусінець.
Сам ніготь звідки береться? Він росте звідси. Тут є така невидима матрикс, який фабрика продукції нігтя. Він продукує, вилізла клітинка, вона дитяча, вона пухленька, вона з ядришком, симпатична.
Угу.
І вона такого кольору виросла, якого кольору матрикс. Є родимка на матриксі, темна вилізла клітинка, нема родимки на матриксі, світла вилізла клітинка. І по мірі того, як вона стає дорослішою, вона стає плоскою, втрачає ядро, і ось ця лунула біла – це різкий переход матрикса в ніготь.
Так.
І тобто тут ніготь м'який, а тут твердий.
Угу.
І коли дівчата починають собі по гланди вирізати кутикулу, вони починають травмувати цей матрикс. Вони починають відкривати вікно для того, щоб туди пройшли бактерії, гриби, контактно-алергічні подразники, в саме, в саме святе, що буває у нігтя, в цей матрикс.